Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Занепад. Якось Льовка, молодший із Криків, побачив Любкину дочку Табл. Табл означає голубка. Він побачив її і пішов на три доби з дому. Пил чужих бруківок і герань у чужих вікнах давали йому втіху. Через три доби Льовка повернувся додому і застав свого батька в палісаднику. Батько його вечеряв. Мадам Горобчик сиділа поруч із чоловіком і озиралася, як убивця. «Іди, грубий сину», – сказав папаша Крик, побачивши Льовку. «Папаша», – відповів Льовка, – «візьміть камертон і налаштуйте ваші вуха». «У чому суть?» «Є дівчина», – сказав син. «Вона має блондинисте волосся. Її звуть Табл. Табл означає голубка. Я накинув оком на цю дівчину». «Ти поклав око на помийницю», – сказав тато Крик. «А мати її бандерша». Почувши батькові слова, Льовка засукав рукави і підняв на батька богохульську руку. Але мадам Горобчик схопилася зі свого місця і стала між ними. «Мендель», – заверещала вона, – «набий Льовкі вивіску, він з'їв у мене одинадцять котлет». «Ти з'їв у матері одинадцять котлет!» – закричав Мендель і підступив до сина. Але той вивернувся і побіг із двору. І Бенчик, його старший брат, попелентався за ним слідом. Вони до ночі кружляли вулицями, вони задихалися, як дріжджі, на яких сходить помста. І під кінець Льовка сказав братові своєму Бені, якому через кілька місяців судилося стати Бенею королем. «Бенчик, – сказав він, – візьмемо це на себе, і люди прийдуть цілувати нам ноги. Вб'ємо папашу, якого молдаванка не називає вже Мендель Крик. Молдаванка називає його Мендель Погром. Б'ємо папашу, бо чи можемо ми чекати далі?» Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до Audiochar.